Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі, і тим із вас, хто збирається їхати до Ірландії або знаходиться вже тут, буде актуально подивитися дане відео. І темою сьогоднішнього ролику будуть часті питання та відповіді, які стосуються життя українців в Ірландії. Якщо вам сподобається даний формат відео і ви бажаєте, щоб я випустив другу частину ролику, то я буду чекати від вас відповідної реакції. Ну а ми не будемо гаяти час. Поїхали! І перше питання, з якого хочеться розпочати мій огляд, звучить так. Як відмовитися від тимчасового захисту в Ірландії? Процедура відмови від тимчасового захисту передбачає два варіанти. Перше – подача заявки особисто в один із центрів із запропонованих міст. В Дубліні ви можете подати заявку по цій адресі, в Лімеріку за цією адресою, а в Корку за цією адресою. Другий спосіб передбачає відправку електронного листа за вказаною адресою. В листі вкажіть, що ви бажаєте відмовитись від тимчасового захисту в Ірландії та прикріпіть наступні дані. Це прізвище, ім'я по батькові, також дату вашого народження, номер ППС номеру, номер жовтого листа та адресу, де ви мешкаєте. Далі вам буде потрібно відправити оригінал вашого жовтого листа Temporary Protection за вказаною адресою до Департаменту юстиції в Дублін в Сіті Вест. Також не забудьте попередити Інтрео у випадку, якщо ви збираєтесь припинити вашу протекцію, щоб вам в подальшому не нараховували виплати. А тепер перейдемо до іншого питання, і воно звучить так. Чи зобов'язана дитина шкільного віку відвідувати ірландську школу? І чи має право дитина відвідувати виключно українську онлайн-школу? У відповідності до закону України про навчальну форму шкільного навчання, батьки являються головними і вони вправі обирати ту форму навчання, яку вони побажають. Даним законом передбачається декілька форм навчання, в тому числі і дистанційна форма. В свою чергу, Конституція Ірландії передбачає, що сім'я є головним вихованцем своєї дитини. Конституція гарантує повагу та обов'язки з боку батьків щодо виховання морально-етичного, інтелектуального, а також фізичного стану своїх дітей. Тому батьки або опікуни вправі самі обирати ту форму навчання для своїх дітей, яка більше всього їм буде підходити. Це може бути або онлайн-форма, або відвідування школи, або відвідування класних занять на дому. Тому держава в свою чергу контролює, щоб у всіх дітей був рівний доступ до навчання, та відповідний департамент у справах сім'ї та молоді, або скорочено ТУСЛА, контролює, щоб усі діти відвідували школу, будь то українська чи будь то іноземна. А тепер перейдемо до наступного питання, і воно звучить так. Чи мають право українці на короткий термін їздити до Великобританії в туристичних цілях без візи? А відповідь звучить наступним чином, що тимчасовий захист, який був отриманий в Ірландії, не дозволяє ні на короткостроковій, ні на довгостроковій основі перебувати в Британії. Вам потрібно оформлювати все одно ту ж саму туристичну візу, одноразову або мультивізу. Тому звикайте, український паспорт не є паспортом Європейського Союзу, а є паспортом країни третього світу. Тому нам доводиться проходити ці принизливі процедури для отримання візи, щоб перебувати хоча б десь якийсь термін часу. Уже не говорячи про те, щоб мати змогу десь нормально працювати. З чого випливає висновок, що якщо ви поїдете до Північної Ірландії і вас там затримують, то вам може загрожувати депортація. Тому краще не ризикувати і зробити одноденну або мультивізу при відвідуванні Північної Ірландії. Це досить просто і люба турагенція вам у цьому допоможе. А тепер перейдемо до наступного питання, і воно звучить так. Мені надзвичайно важливо їздити до України, але менеджер готелю забороняє мені покидати готель більше аніж на 7 днів. Вона мені говорить, що в випадку, якщо я буду відсутня більше аніж 7 днів, то я можу втратити житло. Чи це є правдою і чи існують відповідні законні підстави? По факту менеджер готелю правий, так як у правилах по використанню тимчасового житла, яке було надане Міністерством у справах сім'ї, дітей, а також інвалідів, зазначено, що людина, яка не мешкає в зазначеному житлі більше 7 днів, протягом останніх 6 місяців може бути виселена. Тільки якщо немає якихось пом'якшувальних обставин, тоді це рішення може бути переглянуте. І у випадку, якщо у вас немає пом'якшувальних обставин, вам буде надіслано лист, в якому буде зазначено, що ваше житло буде перерозподілено для нужд іншої людини, а ваші речі будуть відправлені на зберігання протягом 60 днів за вказаною адресою. І у випадку, якщо ви не з'явитесь протягом цих 60 днів, то Government Ukrainian Support Team вправі розпоряджатися вашими речами на власний розсуд. Але, як показує практика, ви можете поїхати за кордоном на термін до 2 тижнів, у випадку, якщо ви домовитеся з вашим менеджером.
Такі випадки були вже неодноразово, тому це можливо, але потрібно, щоб ви мали гарний контакт і гарні відносини з менеджментом. Тому пробуйте. А тепер давайте перейдемо до останнього питання на сьогоднішній день, і воно звучить так. Я почав вчитися в Ірландії та подав документи на стипендію. Наскільки я розумію, соціальні виплати по безробіттю будуть зупинені. Що я маю робити зараз, щоб не довелося потім повертати переплату? В Інтрео мені не змогли дати відповідь. По факту, Інтрео цим питанням і не займається. Вам потрібно піти до вашого бухгалтера у вашому учбовому центрі. Він скаже, щоб ви принесли ваші персональні документи, також, щоб ви принесли форму із банку про відкриття банківського рахунку, а після цього принесли відмітку про виплати з Інтрео. Інтрео, в свою чергу, поставить відмітку про те, що ви зараховані на навчання в певний вуз чи коледж, а також дату останньої виплати. Після цього автоматом ваші виплати на Job Seeker Allowance будуть заморожені, а коледж буде офіційно виплачувати вам стипендію, як до цього вам виплачували в Інтрео кожного тижня. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. І сподіваюсь, що ці відповіді трошки прояснили ситуацію для вас. Ну а ми побачимось в наступному відео, тому всім удачі, всім бувайте!